До недавнього часу мало хто чув про програму Zello. Тепер з використанням додатку спочатку активістами на Майдані, а тепер терористами на сході України, вона набула значної популярності. Але ця слава прийшла з певною ціною. На програму Zello активізували напади хакери з України, які намагаються таким чином порушити комунікації терористів та сепаратистів. Як працює Zello та якою є її роль в українсько-російському конфлікті? Про це наш кореспондент Ярина Матвійчук спілкувалася з її засновником Олексієм Гавриловим.
Два э, были, э, значит, э, один в голову ранение, один в грудь. Они умерли в Амвросиевке, это было между Амвросиевкой и Успенкой.
Програма Zello, так зване соціальне радіо, дозволяє користувачам смартфонів відправляти голосові повідомлення одночасно великій групі людей. Тобто виконує роль рації у прогресивному її варіанті. Створив додаток два роки тому російський програміст Олексій Гаврилов, який для ведення бізнесу переїхав із Санкт-Петербурга до американського Техасу.
Большинство каналов, они открытые, то есть любой человек, который, у которого есть мобильный телефон, может туда подключиться и слушать. Многие каналы, в них ограничена возможность говорить пользователям, которых вы не, которых не одобрили модераторы.
За короткий час існування новий комунікатор устиг послужити знаряддям для політичної опозиції у двох країнах – Венесуелі та Україні. Українські активісти тисячами завантажували Zello для координації своїх дій під час революції. Після перемоги Майдану і втечі Януковича за кордон популярність інтернет-рації перейшла з Києва на схід України, особливо до сепаратистів. Олексій Гаврилов каже, що слухає особисто українські канали через власний інтерес, та команд бойовиків чути не доводилось.
Войска там обстрел, потому что дискуссии лирические, они прекращаются, и, как правило, уже люди обмениваются информацией о том, там, где стреляют, там, где какая-то военная техника и так далее. Команды нет, я вот такого не слышал, то есть я не думаю, что... То есть если кто-то так использует программу, то вряд ли они это используют открытые каналы для этого.
Проросійські активісти на своїх каналах не допускають інших точок зору, інакше користувача видалять з каналу. Тут користувачі переважно спілкуються про бажання від'єднатись, жити в Росії, критикують українське життя. Негативний тон їхніх розмов лише нагнітає агресію та розбрат. Щоб донести сепаратистам іншу від їхньої точку зору, для цього використовує додаток Zello американець українського походження Олег Байман із Нью-Гемпшира.
Сложной стороной. Для чего? Для того, чтобы попытаться прийти хотя бы к каким-то более-менее базовым ценностям и о чем-то начать договариваться.
В інтерв'ю «Голосу Америки» він навмисне не захотів говорити українською, щоб його почули і російськомовні громадяни.
Потому что по большому счету у нас есть два варианта: либо стрелять друг друга, либо договариваться.
И я для себя, опять же, как сторонник украинской государственности, вижу это своим долгом, будучи этническим украинцем, пытаться вступать в диалог для того, чтобы объяснить, что мы, в общем-то, нормальные люди и что проблемы нужно начинать искать не в Киеве, их нужно начинать искать в Кремле, начиная с кабинета Путина Владимира Владимировича.
Від початку подій на сході України уже загинуло двісті п'ятдесят людей. Та чи винна у цьому Zello? Я запитала її засновника Олексія Гаврилова, чи відчуває він відповідальність за ці смерті. Відповідь була негативною.
Нет, а потому что это, понимаете, это эти э, люди, они также пользуются, я не знаю, телефоном, они пользуются интернетом, ВКонтакте они пользуются, пользуются туалетной бумагой, да, то есть это ни, ничего, ну, как бы ничего не значит.
Не варто українцям шукати ворогів в інтернет-мережах, радить Олексій Гаврилов. Перебуваючи у США, він не хоче вірити у причетність російського президента до військового втручання в Україну і переконує, Zello створена для доброї комунікації і лише діалог допоможе принести в Україну мир. Ярина Матвійчук, Голос Америки.